Ми молимося. Просто погоджуйтесь словами цієї молитви. Приймайте. Кажіть, це вже моє. А потім я скажу, що робити після молитви. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз я зв'язую дьявола, в ім'я Ісуса Христа я зв'язую всякого нечистого духа хвороби, немощі, я зв'язую духа хвороби суглобів, а також нечистих духів хвороби печінки. В ім'я Ісуса Христа. Також я наказую духи сезонних хвороб, насморків, кашлів, всяких сезонних також алергічних захворювань. Заберіться геть від цієї людини в ім'я Ісуса Христа. Я наказую тіло цієї людини, зцілися прямо зараз, суглоби. Я наказую вам відновитися. Я забороняю погоджуватися з усяким поганим діагнозом, який сказав, що суглоб геть розтрощений. В ім'я Ісуса я анулюю це. І я проголошую: суглоб, ти цілісний, ти прекрасний, ти прямо зараз такий, яким тебе створив Ісус. Також я проголошую: печінка, ти цілісна, ти красива, ти гарна, ти здорова, ти така, якою створив тебе Господь в ім'я Ісуса Христа. Також я наказую сечовивідні шляхи зціліться. Я наказую нос, горло, вуха, все зцілися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А ви з цього моменту починайте дякувати. Бо подяка наша – це і є підтвердження віри. І підтвердження. І дякуючи, ви отримаєте. Друзі, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», зробіть репост цього відео, поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок. Хай якмога більше людей зцілюються. І таким чином ми разом з вами проповідуємо Євангеліє по всьому світу. До завтра!